Друзі, вітаю! З вами Максим Залізняк. Ви на каналі «Сир назавжди». Канал менеджерів технологів харчової промисловості. Канал, де ви можете дізнатися щось нове, цікаве про технології, за якими виготовляють продукти харчування, продукти, які ви берете до рота. По-перше, звичайно, слава Україні, слава героїв і смерть ворогам. Працюємо, якщо не можемо воювати наразі, і допомагаємо нашій армії отримати найвизначнішу перемогу за всю історію України. Наразі питання про переможця не стоїть на порядку денному. На порядку денному виключно питання, скільки ще крові вип'ють ці вурдалаки з Московської імперії, поки не захлинуться і не подавляться. Абсолютно очевидно, що Україна не мала жодних шансів перемогти, якби не союзники, які зацікавлені в розпаді Російської імперії сучасної, вже радісно там потирають руки і ділять її території. Імперія повинна бути зруйнована, вона розпадеться, і питання тільки в тому, як швидко це станеться, і чи накладуть заборону на володіння ядерною зброєю союзники-переможці. Тому, чесно кажучи, на мою особисту думку, допомога Збройним силам України, в першу чергу наша з вами, може стосуватися полегшення умов праці наших воєнних, бо це їх робота захищати Україну, і збереженню їх життя і здоров'я, тому що прискорити перемогу можуть виключно Сполучені Штати і Європа, поставляючи нам озброєння. Тому в першу чергу наша з вами робота – це допомагати берегти життя і здоров'я наших воєнних, наших славних Збройних сил, які захищають Україну і нас з вами. Це основне. Допомагати пораненим, допомагати в лікуванні, допомагати сім'ям героїв, що загинули. Прискорити перемогу може тільки збільшення постачання зброї, і ці питання вирішуються поза межами України. Але от необхідною умовою вирішення цих питань в позитивному руслі для нас є та відвага, той героїзм, з яким воюють Збройні Сили України, тобто наші брати і сестри. Наразі переходимо до заявленої теми випуску. І так, ми з вами в прямому ефірі заробимо 1 мільйон євро. Недавно я згадував, де і як ефективно працював. Ви знаєте, взагалі за більш ніж 25 років кар'єри в молочній галузі я, команда людей, яка працювала зі мною, ми разом заробили більше 100 мільйонів євро. Це як мінімум. Тому заробити ще 1 мільйон в прямому ефірі в нашому реаліті-шоу, ну, в принципі, досить неважко. Сподіваюсь, що ці знання допоможуть вам при відновленні нашої країни, частково зруйнованої економіки, і ви зможете стати багатими людьми, як мінімум, в молочній чи навіть харчовій галузі.
Знаєте, коли я був маленький, ходив до школи, перший, другий, третій клас. У нас сім'я була небагато, батьки інженера. І мені, на відміну від моїх однокласників, не давали 20 копійок там на тістечко і на сік. Жили ми на Татарки в Києві. І от, вертаючись з своєї школи з Заводської площі на тролейбусі, потім я пішки йшов повз завод Артема, оборонний завод, як ви знаєте, який зараз обстрілюють росіяни. І був цікавий момент, коли всю зиму згортали сніг, а снігу було багато в 70-ті роки, і от цей сніг починав танути. І ви знаєте, люди сковзалися, падали, у них випадали якісь мідяки там чи срібні монетки. І от іду я якось десь приблизно на 8 березня і дивлюся, тане сніг, сонечко світить, а на снігу проступають разом з окурками, якимись кришечками від напоїв, проступають реально гроші. Тобто я йду собі додому, збираю снігу гроші, і поки додому дійшов, у мене вже там може 50 копійок чи навіть рубль радянський дрібними монетами. З тих пір я люблю, ви знаєте, гроші збирати, заробляти і часто зупиняюсь і просто дивлюсь під ноги. А гроші там, як правило, лежать. У найближчих випусках я покажу вам, скільки мільйонів доларів, євро лежить під ногами на кожному молочному підприємстві, які ви, можливо, не помічаєте, а їх потрібно просто зупинитися і підняти. І, звичайно, якщо ваш власник підприємства, роботодавець, людина адекватна, вона з величезним задоволенням випише вам премію в розмірі частки від тих грошей, які ви реально для нього заробили. Для того, щоб ви компетентно могли приймати участь в нашому технологічному процесі, давати поради, давати відповіді на питання, за які я в майбутньому буду платити реальні гроші, побачите які, я повинен вам нагадати процес виробництва сиру. І так, ми бачили з вами приймальне відділення, заходять молоковози, береться проба молока, аналізи, все це важливо для сьогоднішньої вікторини. І після цього молоко через апаратний цех сепарується, бактофугується, ви бачите сепаратор, да? Нормалізується по жиру і по трубам подається вже в танки, скажімо так, готової суміші для виробництва сиру. Ось ви бачите на екрані пастеризатор, який проводить точну пастеризацію, тобто нагрів молока, витримку і далі охолодження. Це його пульти управління. Ми з вами серйозні менеджери, тому, бачите, у нас реаліті-шоу з автором, а не аби з ким. От. Після того, як молоко накачується в котли сировиготовлювачі, починається таїнство виробництва сиру. Тобто йде перший, другий нагрів, сквашування на початку, перший нагрів, потім сушиться зерно, і ми повинні з вами отримати, так сказати, прототип сиру, який нам замовив споживач.
На цьому котлі йде набор молока.
Після того, як зерно зварили, зерно насосами качається на формовочні апарати. У нас їх два, це лінія автоматичної АПФАУ, і зараз ви бачите такий напівручний, напівавтоматичний бартик. Тобто це величезний шмат сиру під пресом. Другий величезний шмат сиру тут паралельно на паралельній автоматичній лінії формується. От, і зараз ви побачите, там якраз сиру немає, його зараз замивають. От ви бачите, власне, як миють формовочний апарат. Його буде стосуватися питання. Це, до речі, два сиворотковідділювача для того, щоб робити сир типу тільзіт. І так, питання цього випуску полягає в тому, що треба забезпечити однакову висоту головок на лінії АПФАУ, головок сиру. Вони бувають різні, і це є проблема. Це є проблема. Зараз ми побачимо, де вона починає. І так, питання випуску. Увага! Ціна питання 1000 гривень для початку. Ви маєте величезну ванну, куди зверху насосами сипеться зерно. Отримується величезний шматок сира з сироваткою. Після того, як ви сформували цей шматок сиру, ви маєте його підпресувати і порізати на однакові більш-менші шматочки. Є причини, які заважають вам досягти однаковості, тобто якості цих шматків. Через цей отвір вже виходять порізані шматочки, далі ви їх допресовуєте і отримуєте, власне, сир для соління. Увага! Питання: що заважає отримати однакові по висоті шматки сиру? Увага! Назвіть різні можливі причини, що призводять до різної висоти сирних брусів. Називайте пріоритетно від найвпливовішої до найменш важливої. Якщо ми з Лесею Юріївною правильно розв'яжемо цю задачу, то наш завод буде додатково заробляти 5-6 тисяч євро на місяць. Приз для переможця 1000 гривень. Крапка. Для розуміння цікавить, звичайно, кінцева висота кожної голови сиру. І ця кінцева висота формується вже після пресування, соління і, власне кажучи, упаковки в вакуумні пакети.
Значить, надалі цей сир попадає в солянку.
Тому я хочу з вами завершити цю екскурсію по заводу, по технологічному процесу виготовлення сиру.
Солінні басейни.
Зараз ми з вами в солілці, в солянці, як кажуть поляки, тут сир солиться, ну, приблизно добу. В середньому, хоча є види сиру, що 12 годин соляться, є такі, що треба і півтори-дві доби солити. Ну і, звичайно, це я говорю при максимальній концентрації розсолу. Далі сир виймають, він стікає і практично зразу за новими технологіями, як я вам розповідав в попередніх випусках, пакується у плівку. Значить, після того він запаковується в плівку, він термоусаджується, тобто плівка така розтягується, щоб була красива, ну і попадає нарешті в камери визрівання.
Зверніть увагу, як мало сиру знаходиться в камерах визрівання. Це в першу чергу пов'язано з тим, що сир фактично виробляється на цьому підприємстві без афінажу. Тобто він дозріває вже в клієнтів. Вони його використовують як напівфабрикат. Тому камери практично пусті, крім зразків Лесі Юрівни. Регулярний приз нашої вікторини отримує знову Любко Швець. Ви знаєте, я завжди, у мене таке правило є, я сам переглядаю свій випуск після розміщення. І на першій хвилині після того, як закінчую випуск, я переключаюся на ваші коментарі і даю на них відповідь. Так от, на першій хвилині після закінчення випуску вже була відповідь пана Любка з того, що у флязі знаходиться сім'яна рідина від елітних порід биків. Пане Любко, так, ви абсолютно праві, ви були перший і ви знову отримуєте приз. Якщо це все. Я вас всіх поважаю, запевняю, що перемога України невідворотня. Звичайно, все залежить від наших союзників, в першу чергу, а героїзм нашої армії пропоную підтримувати в тому сенсі, в якому говорив на початку. Допомагайте з теплими речима, з різним приладдям для того, щоб зберегти їх здоров'я і життя, допомагайте пораненим з лікуванням і допомагайте сім'ям, які залишились без своїх годувальників. На цьому все. Переможемо. До наступної зустрічі.